Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, бо за ними ні сад, ні город не вдержиться. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, аж дивляться. Серед поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та недужий. Бери, баране, голову, бо ти дужчий, каже цап. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий, каже баран. Взяли вони вдвох і вкинули голову в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорові будьте, панове молодці. Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, а м'ясо само прийшло. Ох, тут цап злякався, а баран уже й давно злякався. Цап і надумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та ні, подай ще більшу. Тут уже вовки злякалися, стали думати гадати, як звідтіля втікати. Бо це, думають, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Ох, славна, браття, компанія! І каша гарно наша кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, та й думає. Хай вам аби що з вашою компанією, та й втік. А другий став його дожидати й думати, як би й собі відтіля втекти.
Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів. Ось піду лишень я їх миттю прижену, каші ж нічим долить. Як побіг, то такий радий, що втік. А цап тоді й каже до барана: Ох, нумо, брате, скоріш хапатись, щоб нам оцю кашу з'їсти та з куреня забратись. З'їли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав сперший вовк. Е, чи не сором нам трьом вовкам та цапа й барана боятись? Ось вертаймося, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж цап з бараном добре справились, давно все поїли, побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа й барана спіймати. Ішли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміливий заліз аж на самий вершок, а баран несміливий, то трохи нижче. От лягай, кажуть вовки, ковтунуватому вовкові, ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами та й почав ворожити. А баран на гіллі сидить та так дрижить. Не втримався, як упаде, та на вовка. Цап сміливий, не став роздумувати, та як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схопляться, то аж пил по дорозі закурився, а цап та баран безпечно пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там, мабуть, ще й досі.